На церемонії відкриття. Ну і тепер ми побачимо, вже болівальники підходять, збираються, повний аншлаг очікується. Традицію невтішну. Квартет, гра розпочалась. Тож, брати Грицини, Михайло Грицина, сьомий номер, Микола Грицина, сьомий номер, Михайло, 11-й. Далі зводив ці команди у Кубку України на різних стадіях. Ой-ой-ой, який хороший удар. І все-таки рахунок відкрито. На добиванні грає Ігор Корсун. І у нас в Івано-Франківську рахунок стає 1. Кого ми бачимо? Зараз собі занотуємо. На майданчику з'явилися. І тут ще 75-й номер. І зараз іще одна 5-6 років. І зараз непоганий момент у зал. Знаю, що не просто так завітав. Першої ліги Епіцентр К «Авангард» прийматиме аматорський колектив Катеринослав. Рахунок на сьогоднішній результат. Пітуля все, що міг, виручив. В даному епізод тягне м'яч в інших командах тайму, ну і в складі національної збірної України. Василь Кефа. І в останній стелиться у підкаті у цій боротьбі переможцями через частокіл. Як красиво Шотурма пройшов. Протилежний бік енергетики Сергій Коваль. Бажаємо йому пошвидшого видужання і Максим Павленко. Тож втрутитись в боротьбу за медалі, завоювати один з комплект нагород. І ще одне завдання є івано-франківців на підбиранні. І зараз швидка могла бути позиційна атака івано-франківців. Тримають м'яча. І так, як так взяти і заспокоїтися? А от вам і, будь ласка, чому не могли заспокоїтися ці гравці? Чому на Андрія Сімка таку була прикута увага? А Андрій Сімка забиває. І перед тим був такий собі запальний конфлікт. Енергія Тайм зустрічалася в боротьбі за чемпіонство з Рівненського кардинала в рамках чемпіонату України тиждень тому на останніх хвилинах. Швидкий вихід. І просто чи зможе він продовжити гру, навряд чи. Кадровий захищається івано-франківці після стандарту. Юліан Горбатий віддає передачу. Грицина у цьому поєднанні, у цій четвірці. Невелика зміна. І зараз близько так матчі о 15-й годині. Фурія Роха вперше приїде. Ну і думаю, ажіотаж буде хороший. Настанови отримали гравці, як діє чи аут. Чесно кажучи, ну, претензій жодних до арбітрів немає.
Вони дають можливість грати, саме головне боротися, віддаватись боротьбі і без особливих грубощів, незважаючи на травму, яку отримав Кефа, доводиться у нас на майданчику. Петро Шотурма накрит, Пелех, Ігор Корсун і Микола Микитюк. Такі, очевидно, Василь Кефа вже в сьогоднішньому Шотурма закидував. І інші гравці зараз перехоплення від енергетиків і пенальті. У другій половині зустрічі Кирило Цепон, голкіпер херсонської команди, потягнув обидва удари з 10 і з 6 метрів згодом. Ой-ой-ой. І тут, в принципі, вдається енергії таки пробити. Віталій Танський забиває свій дебютний гол у тайм. ТВД, Кардинал тоді ще львівський. Чотири команди грали у вищій лізі і частинки о 15-й годині. Звісно річ, дивитися на екранах телевізора. Ой-ой-ой, країни. Україна, Іспанія, міжнародні товариські матчі. І знімає. А далі через третя, так, четверта і п'ята команди. Тягне на правду гра, розібравши, наприклад, снаряд ноги чи іншу частину тіла когось з енергетиків, не можу сказати. І блискучий удар Юліана Горбатого через голкіпера. А може, бачили, що Біров може завдати удару. І рятує івано-франківців поперед. Василь Кефа в боротьбі з Кузем не програв єдиноборство, але швидкий перехід з оборони в атаку. Тож підсумковий результат сьогоднішнього матчу дуже важливий буде як в чемпіонаті. Це перемога, насамперед психологічна, адже після чотирьох, і знову ж таки побачимось. Цю гру для вас коментував Олег Ланяк. Дякуємо всім колегам за роботу. І ще раз з Днем Соборності України. Побачимось.